Минуло 3 місяці найстрашнішої зими в історії незалежної України. Українцям довелось жити без світла, тепла та електроенергії. Та навіть в таких умовах ні на мить не зупинялись ті, хто щоденно рятує життя. Лікарням доводилось годинами працювати на альтернативних видах живлення, зокрема і у Житомирі.
Ця зима, цей рік, який минув, напевно, він був самий, самий складний, самий важкий не тільки для нас, а для всієї країни в першу чергу. І в тому числі і наша лікарня, всі житомиряни знають, що пережила те саме лихо, що й багато інших лікарень.
Працювати в укритті вже було не новиною для лікарні, однак з'явились нові виклики, а саме відключення світла та електроенергії внаслідок ворожих атак росіян на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Були такі непоодинокі моменти, де було відсутнє централізоване світло. І у ці часи складні такі дуже важливо мати альтернативні джерела живлення. І цим альтернативним джерелом живлення у нас був генератор від благодійного фонду.
Надпотужний дизельний генератор вартістю майже 800 тисяч гривень передав благодійний фонд «BGV» Геннадія Буткевича. Для лікарні саме він став надійним джерелом живлення у будь-який момент.
Виконуються оперативні втручання, пацієнти знаходяться на апаратах штучної вентиляції, також виконуються діагностичні дослідження, де в обов'язковому порядку повинно бути живлення. І коли воно відмикається, на сьогоднішній день генератор вмонтований таким чином, що при виключенні централізованого освітлення він автоматично включається, і тут же в закладі буквально через 20-30 секунд повністю є живлення.
В цей зимовий період, говорять у закладі, лікарня була заповнена пацієнтами, та кожен з них вчасно отримував необхідну допомогу, не припиняв роботу і ангіограф.
Тобто ми знаходимося в відділенні, де стоїть апарат ангіограф, який ми досліджуємо судини серця, периферичні судини, судини головного мозку. І для його роботи потрібно дуже багато електроенергії.
В середньому за день на апараті приймають від 5 до 10 планових хворих, однак є й ургентні. Під час одного з втручань саме й відбулось вимкнення світла.
Ми вже почали втручання, тобто вже людина була на операційному столі, підключена, вже стояв в артерії катетери, були заведені діагностичні катетери до судин серця. От, і вся особливість в тому, що їх треба постійно бачити і контролювати. Доводиться спеціальна речовина контраст, ангіограф працює, підсвічує її і видає нам зображення в режимі реального часу на екран. І, відповідно, Якщо б він не працював, то нічого не видно. Тут вже якби світло гасло, а система працювала. От. Але ми справились.
Тоді, згадує Денис Кусняк, команда лікарів швидко активізувалася і встигла закінчити втручання. І завдячує цьому альтернативному живленню. Тож, зважаючи на наявність такого потужного генератора, пацієнти, запевняють медики, можуть не хвилюватися.
Заведеться генератор, підключиться і відновиться електропостачання. Тому я думаю, що якщо хтось буде на столі, він навіть цього не помітить. Це помітимо ми, тому що у нас спрацює аварійна сигналізація. От. Але ми, думаю, продовжимо роботу, досвід є. От. Головне вірити в себе, от, і бути готовим до всяких викликів.
Окрім ургентних втручань, маючи постійний доступ до електроенергії, у лікарні йшли на зустріч як пацієнтам, так і просто житомирянам. Першим дозволяли залишатися в закладі, доки вдома немає світла, а останнім дозволяли принаймні заряджати гаджети. За допомогою альтернативних видів живлення працювали усі медустанови Житомира.
Всі наші медичні заклади були забезпечені джерелом альтернативного живлення. Це переважно реанімаційні відділення, пологове відділення. Тому дійсно була допомога також і від донорів. Це була допомога і з Німеччини, і з Польщі, і наш фонд громади Житомира, Бідживі. Вони всі допомагали.
За цей час, говорить Марія Місюрова, безперервну медичну допомогу отримали тисячі не лише житомирян, а й мешканців інших регіонів, так як в інших містах ситуація з електроенергією була гіршою. І хоча у Центрі досліджень енергетики прогнозують також непросте літо, генератор ще не раз стане у нагоді. Та найголовнішим показником вдалої роботи та героїзму наших лікарів є те, що з початком 2023 року в області народилось понад 2000 маленьких українців. А отже, життя триває і кожен день нас наближає до перемоги.